Оборонної галузі для того, щоб ми почали створювати а, сумісне підприємства приватних українських компаній з державними компаніями для того, щоб от забрати в, той спадок, який залишився від Радянського Союзу. І тут я виступаю насправді за те, щоб цей спадок, який був отриманий за часи, радянські часи, передавався українським компаніям умовно під нульовою ставкою, але за а, зобов'язання створювати якусь технологію і передати її потім державі. Тому що насправді тут е, фундаментальні знання, які допомагають скоротити великі проміжки пошуку рішень і технологій, тому що є вже знайдені шляхи, сам спілкуюсь з деякими там науковцями, які а, зазначають, що так це вже зроблено, нащо ви повторюєте, нащо ви шукаєте відповідь, якщо вже такі є рішення. Тому і я виступаю, знов таки, це оцей три, третій напрямок, у мене теж три таких основні напрямки.